Усім привіт! Цього разу хочу поділитися рецептом кабачкової запіканки. Такий варіант приготування цього овочу мене просто зачарував. У певний момент навіть здалося, що запіканка з курячим м'ясом. Тому якщо любите готувати кабачки, то ви неодмінно маєте спробувати цю смакоту. Беремо кабачок і нарізаємо його на кільця товщиною не більше сантиметра. Можете брати один більший або ж два менших овоча. Також можете замінити і на цукіні. З цим ви точно не прогадаєте. Перекладаємо у глибоку миску. До кабачка чвертькільцями нарізаємо цибулю. Тоді солимо, додаємо улюблених спецій. Я використав суміш перців. Ллємо трохи олії і добре перемішуємо. Перекладаємо у деко, застелене пергаментом. Краще, щоб цибуля була зверху, бо є ризик, що вона може трохи пригоріти. Тоді кладемо у духовку на хвилин п'ятнадцять-двадцять до готовності кабачків. І поки що підготуємо заливку. Збиваємо три яйця. Миску беріть таку, щоб туди потім помістилися приготовані кабачки. Беремо невеликий шматок бринзі, близько сімдесят грам, і дрібно натираємо. Так само тримо сімдесят грам твердого сиру. І змішуємо з яйцями. Коли кабачки будуть готові, перекладаємо їх і трохи мішаємо. Тоді додаємо сухарі і змішуємо вже ретельніше. Підготуємо також сир. Беремо близько сто грам моцарели і нарізаємо на скибочки. У форму, в якій будете запікати, кладемо пергамент і висипаємо половину кабачків. Вирівнюємо по всій площині і викладаємо моцарелу. Додаємо решту кабачків. Посипаємо тертим сиром і відправляємо знову у духовку хвилин на п'ятнадцять. Запіканка готова. Ось яка вона вийшла гарна та апетитна. Це справді дуже і дуже смачно. Готуйте та смакуйте на здоров'я.